Як вас звати?
Діана. Це тренч COS, це джинси Other Stories, кардиганчик COS, лонг облягаючий бренду Usual. Отут шоурум, це мій бренд. Потім сумочка і лофери Miu Miu і шарфик COS.
Завжди питаємо, чим ви займаєтесь, але ви вже сказали, так?
Так, я підприємець, займаюся брендом одягу своїм.
А скажіть, як взагалі виглядав би ваш ідеальний вихідний? Що ви любите робити, наприклад, там в суботу, куди ходити?
У мене, власне, сьогодні <laughs> мій ідеальний вихідний. Я взагалі з Луцька. В Київ інколи приїжджаю по роботі і просто провести якось час на вихідних. І сьогодні я довго спала, <laughs> снідала в ліжку в номері, дивилася повтор «Холостяка». <laughs> Це був мій ідеальний вихідний.
І скажіть, чи є у вас рекомендації щодо фільмів, серіалів, книг, можливо, щось бачили з останнього?
Я люблю, чесно кажучи, <laughs> серіали про маньяків і вбивць. <laughs> Я не знаю, чому вони мене розвантажують і розслабляють після складного робочого дня. Закінчила дивитися всі сезони «Монстри». Кожен сезон про різного маньяка. <laughs> Боже, що я це сказала?
Дамер це, да?
Да, Дамер, Ед Гін, да.
Да, Монстр так називається, і потім... Да, я також дивилася це, про цього забула.
Да.
Ед Гейн, да.
Ед, да, якось так.
Ще не розчехлилися, <laughs> тільки почали. Як вас звати?
Анастасія. На голові в мене шапка купила в якомусь ларьочку на Лук'яновці за 1100 гривень. Урвала, так сказати. Зайшла така, о, моє. Так, светр теж якийсь, не знаю, може з одеського ринку. Це мені колишня свекруха передала. Курточка – це український бренд «Свіріт». Це шкіра натуральна, я просто побачила, закохалась і не могла вже її відпустити зі своїх думок. Так, лосини теж це якісь, в інстаграмі замовила якийсь магазин спортивного одягу. Ботфорди – це Zara. Минулого зимою брала.
Ага.
Каблучки – це теж Zara. Це теж український бренд Шадем, наче називається. А це мені клієнтка На індивідуальне замовлення робила, це срібло.
Ага. А сережки?
Красота. Сережки це якісь просто біжутерія. Ношу, люблю, не знімаючи.
Скажіть, будь ласка, чим взагалі займаєтесь?
Я перукар, працюю перукарем, також надаю іноді там своїм дівчатам послуги стиліста. Можу робити розбір гардеробу, збирати луки, капсули, там шопінг, супровід. В общем.
Клас.
Ще я мама, чудова жінка по життю і класна людина позитивна.
Супер. А куди ви взагалі зібралися сьогодні?
Я йду на обід з подругою.
Куди йдете?
Ми давно не бачились і дуже сумувала за нею, тому лечу.
Клас. А ви сумочку сьогодні не взяли просто?
Ні, я на машині, в мене все так, я налегке.
Ага, по карманам, да?
Да, по карманам. В карманах у мене що, ключі і блиск для губ.
Це чудово. А розкажіть, чи є у вас улюблений аромат, парфум, чим користуєтесь?
О, <laughs> да. Так, я ще нещодавно собі придбала одну любов, але я не буду називати їх.
<laughs> Щоб не вкрали?
Я жадіна. Да. Так, я поділюсь. У мене улюблений це Сандал 33, я люблю. А потім Дахаб Каял, теж обожнюю. До речі, всі чоловіки дуже часто роблять комплімент на нього. Він дуже жіночний, такий ніжний. А потім в мене є Night Ido. Я не пам'ятаю іменно, як фірма ця називається. Ну і наче все. Ну і нова любов. Здогадайтесь, який мені пасує. А ну, це унісекс. <laughs> А взагалі на сайті вказано, що це навіть чоловічий парфюм, і це любов.
Що звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною, от в образі, що вам подобається?
Ні, ну це подача, це ж все зсередини йде, абсолютно, це не пов'язано з одягом. Просто, ну, хтось потребує самовираження через свій одяг, а в когось просто ти йдеш і ти бачиш, що там очі горять, ця енергія просто вона на всіх розходиться, тому це, я думаю, ніяк не пов'язано. Вайб людини, погляд, він, ну, горить людина, це видно одразу.
Угу. Це ми вас так побачили.
Да?
Ви так йшли?
Дякую.
Давайте сьогодні трішки поговоримо про догляд за шкірою, тому що стильні образи – це, звісно, чудово, але гарна доглянута шкіра виглядає ще крутіше. Тому сьогодні хочу познайомити вас з Skin(tet). Це онлайн-сервіс, де ви можете отримати консультацію косметолога та придбати засоби для догляду. На Skin(tet ви знайдете лише ретельно відібрані бренди, такі як Medik8, Revitalash, Perricone MD, Cosmetics27 та ексклюзивно представлений бренд Apeer. Що важливо, що Skin(tet є офіційним партнером цих брендів, тому ви можете бути впевненими в оригінальності кожного продукту. Я, звісно ж, також пройшла консультацію, і я просто в захваті від продуктів, які мені підібрали. Перше, це сиворотка з вітаміном С Glowing Serum від бренду Apeer. Вона вирівнює тон і додає такого здорового, красивого сяйва шкірі. Далі крем від Medik8, він неймовірно класно зволожує шкіру, прибирає перші вікові зміни. Це взагалі такий люкс по відчуттям. Для моєї, наприклад, сухої шкіри він підійшов ідеально. Зараз розумію, що в догляді краще мінімалізм, але якісний, який дійсно працює замість Купа випадкових баночок. І дуже приємний бонус: до Чорної п'ятниці діятимуть знижки до 30% з 24 по 30 листопада. Такі знижки взагалі бувають раз на рік, тому це дуже класна можливість подбати про свою шкіру і зробити подарунки своїм близьким. Щиро рекомендую, збирайте кошик, консультуйтесь та встигніть придбати засоби для догляду шкіри, волосся, брів та вій. Посилання на Skin(tet залишаю в описі під відео. Як вас звати?
Дар'я. На мені сьогодні новий светр від Куш і джинси також від Куш. Під светром маю футболку від Uniqlo. Це шкірянка з чоловічого розділу Zara, козаки від Stradivarius і сумка H&M.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
Я фотограф, знімаю індивідуальні зйомки. Ось нещодавно приїхала до Києва, тому насолоджуюсь містом на вихідних.
Чи є у вас улюблений аромат, парфум, чим користуєтесь?
Так, насправді я люблю експериментувати з парфумами, але зараз на мені Мегамара. Це такий дуже осінній, як на мене, аромат, трошки шкіряних нот. Ось якраз під цей образ дуже, на мій погляд, пасує.
Чи скажіть, можливо, є рекомендації, фільми, серіали, що дивились нещодавно?
З рекомендацій нещодавно передивлялась фільм «Маленькі жінки», дуже такий теплий. Наскільки я знаю, він є 19-го року і є більш старіший. Я дивилася 19-го року, дуже мені сподобався. Почитати, перечитувала книгу «Їж, молись, кохай». Ось, а зараз якраз в пошуку чогось нового почитати.
А скажіть, чи, можливо, є у вас улюблені ритуали? От як ви любите проводити час на вихідних?
Угу.
Щось таке.
Ну, наприклад, ось з переїздом я дуже полюбляю виділяти час на просто прогулянки містом, поки ще дозволяє погода, не надто холодно. І саме прогулянки наодинці, можливо, якось вони відновлюють мій ресурс, адже переїзд – це теж така штука стресова, але так я заспокоююсь.
Як вас звати?
Мар'яна. На мені, давайте рухатись знизу вгору. Massimo Dutti шузи, шерстяні штанці, напевно, десь вінтажка або секонд, жакет П'єр Карден, жакет і сережки це куплені в Парижі на вінтажці.
Шузи в Іспанії куплені. Далі по самому цікавому підемо. Це українського бренду торбинка, не пам'ятаю, як звати. <laughs> Ну, не надто відомий бренд.
Класно, така також під вінтаж.
Та, теж під вінтаж.
Угу.
Далі саме цікаво, до речі, по українським підемо брендах. Федір Возьянов, супер класна вишиванка, до речі, подарована мені на цій же вулиці. Типу, просто знайомий у мене було день народження, він познайомився і подарував мені сорочку Возьянова. Ну і зверху теж, мабуть, це вже no name.
І скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблений аромат, парфум, чим користуєтесь?
Ой, у мене з парфумами трошки важка історія. Я, в принципі, на людях мені подобається безліч, а на собі я надто гіпервідчуваю, тому я лише Chanel Chance Fresh, по-моєму.
Угу.
Саме така зелена версія. Ті, які парфуми я можу на собі переносити. А решту, вони мені подобаються просто нюхати, а на собі носити це мені важко.
А ще скажіть рекомендації, можливо, у вас є фільми, серіали, книги, можливо, щось бачили за останній час.
Ой, ви знаєте, я дуже люблю періодично передивлятися ретро-серіал, ретро-кіно. От наразі чомусь я почула в інстаграмі мелодію із Twin Peaks, і я вмикнула Twin Peaks, і там дійсно, типу, дуже красива картинка і дуже цікаві, типу, зовнішньо одягнені люди.
Як вас звати?
Мене звати Яна. Сьогодні в мене такий outfit. Пальто взяла у мами, це Zara. Сапожки також взяла у мами, це якийсь український бренд. Легінси на мені це Ойшо, дуже тепленькі, я їх люблю. Світер, це кашеміровий світер Кос. Під низом в мене футболочка біла Амі і ще пасок Ермес, так щоб тримав.
Угу.
І сумочка Сен Лоран. Ну, тут ще прикраси, але тут так, Пандора, і APM Монако і якийсь український бренд.
Угу. А розкажіть, будь ласка, чим взагалі займаєтесь?
Я живу вже 10 років в Польщі і працюю в Сефорі, ви, мабуть, чули. Я обожнюю косметику і якби я вже там працюю дуже довго і не знаю, я, мабуть, ніколи не розстануся з цією фірмою. Ось, а приїхала я взагалі з міста Умань, приїхала до батьків і трішки погуляти в Києві і по всіх визначних місцях, так сказати.
Угу. А якщо ось ви працюєте в Сефорі, можете порадити якийсь хіт, ваш улюблений продукт, можливо, must have, що потрібно обов'язково купити, щось таке?
Угу.
Мій улюблений продукт із Sephora – це, можна так сказати, ще нішовий продукт, бо це не дуже популярний, але я його всім своїм подружкам дуже рекомендую. Це SPF марки Supergoop. Він трошечки додає такого, знаєте, glow на лице, дуже розсвітлює шкіру. І мене завжди питають, що це в тебе за тон, що це в тебе за тон. А в мене просто цей крем з таким, знаєте, ефектом фотошопу, розгладження. Ну, це мій просто must have. Ну і рум'яна з Rare. Я не виходжу без цього фільтра і без рум'ян взагалі.
А скажіть, будь ласка, який у вас улюблений аромат, парфум?
Мій улюблений аромат, мабуть, зараз це Amouage Guidance 46.
Це він зараз чи ні?
Він, плюс я ще купила сьогодні, не втрималась, бо я дуже люблю аромати. Floraiku – це такий бренд One Umbrella for Two. Він мені асоціюється з Японією, я ще там не була, але дуже хочу. Але кажуть, що ці всі запахи, вони якби походять з Японії, і саме цей запах пахне мочі, кокосовими мочі, знаєте, з полуницею.
Клас. Чи є у вас вішліст, щоб хотіли собі придбати якась річ, там, сумочка, одяг?
У мене wishlist безлімітний, просто він мене репає по швах. Що б я зараз хотіла купити? Я хочу собі купити світерок бажане, це таке найближчим часом. Також я хочу купити сумочку Dragon Diffusion. Ну і, мабуть, це все з такого, знаєте, зараз актуального, що прям я ціленаправлена це купити. А так, мій wishlist, він завжди поповнюється і завжди там дуже багато всього. Ну і, звичайно, найбільше місце займають українські бренди.
Як вас звати?
Я Мар'яна. Так, ну це лайнер Кацуріна. Тут кофточка з Зари, джинси. Це Нуга, напевно, Нуга Студіо, український теж бренд. Сумочка Баглят, їй вже багато років, вже чуть-чуть така <laughs> поношена, але класна. І соломончики. Це взагалі купляла в гори, але тепер Рейтарська стиль такий вийшов трішки.
Ага.
От.
Супер.
Так, ну да. Ну, у мене взагалі більшість укрбрендів дуже люблю. Начебто, наче все.
Да. А чим взагалі займаєтесь?
Я працюю копірайтером, от, в маркетинговій агенції, тому да, така. Remote worker.
Угу. А скажіть, чи є у вас улюблений аромат, парфум?
Напевно, у мене зараз Armani Because It's You. От я його вже давно собі купую, у мене він прям такий один з улюблених.
А скажіть, будь ласка, чи є рекомендації, фільми, серіали, можливо, ви щось бачили разом, таке цікаве за останній час?
Ну, у нас зараз Stranger Things. <laughs> Ми збираємо ці кіндери Фанко, у нас Obsession почався, того це <laughs> наш фокус зараз, да.
Ага.
Ми збираємо по 8, беремо за раз, дивимося всі.
Да. Так що да, у нас Stranger Things зараз ера. Ми чекаємо новий сезон. <laughs>
Мені здається, я нічого не пам'ятаю, тому не знаю, чи варто.
Да, так, а так. О.
Щас, щас. Поработаємо, поработаємо. О, все.
О, да.
Я не знаю, чи є сенс мене питати. Я не пам'ятаю навіть назву цих брендів, тому я так.
Там ззаді.
Типу.
Як вас звати?
Дмитро. Курточка Zara, кофта Синдикат. Купили ще одну кофту Синдикат також. Мартінси, штани вчора теж купили з Зари. Все.
Скажіть, будь ласка, ви пара, так?
Так.
Так.
Можете назвати якісь випадкові факти один про одного, якщо згадаєте?
Не можу жити без кави.
Я не можу жити без кави.
Гучно стукає по клавіатурі, коли працює.
Да, і багато матюкаюсь, коли працюю.
О.
Да, ну, така робота.
А чим ви взагалі займаєтесь?
IT, розробник.
Угу.
Дуже любить мандрувати. По всіх країнах, скидає мені фоточки. Ну, колись я буду теж мандрувати, так будемо разом наздоганяти.
А яка у вас улюблена країна чи місто, де були? Що сподобалось?
Ну, взагалі, Київ я дуже люблю, але <laughs> якщо прям мандрувати за кордоном, напевно, Португалія. Там є і міста класні, і природа, і океан.
Угу.
От, це прям класний match, мені подобається. Ну і Лондон ще сподобався. Там всі такі стильові, але дуже багато людей, дуже важко. Наче в Києві ти звикаєш до цього, що такий rush, а в Лондоні там X10 взагалі дуже складно.
Угу. Угу.
Але поподорожувати прикольно, звісно, побачить варто.
А куди ви ходите взагалі в Києві? Якісь місця улюблені?
От ще хочемо в Кіцуню піти на рамен, теж тут поруч.
Угу.
Я там ще не був, тому нове місце.
Да. Але ще ми любимо цей Октотавер і Блюр.
Як вас звати?
Оля. Кросівки Adidas, штани Герман Апарель, сумка Качоровська, бажане пальто, сорочка. Здається, що це Zara, але я її знайшла на OLX.
Боже, ви так шикарно придумали з цим акцентом, дуже гарно виглядає.
Дякую. Я щось останнім часом червоний, постійно у мене десь червоний. <laughs> Здається, що я вже асоціюю з червоним.
Клас. А чим взагалі займаєтесь?
Я потрошки всього, трохи веду блог, більше щось таке fashion, трошки моделлю працюю, підпрацьовую.
На що взагалі звертаєте увагу в образі інших людей, що вам подобається?
В образі мені дуже важливо і в себе, і взагалі в людях я помічаю на те, яка людина, яка в неї шкіра, волосся, бо це вже задає ніби якийсь вайб. Хоча мені оці messy історії теж дуже подобаються, коли така оця незграбна гулька.
Угу.
Мені так не виходить, бо трошки волосся в мене не таке, але оці кучеряшки такі, мені це дуже подобається.
Фільми, серіали, книги. От що згадаєте, що бачили, можливо, нещодавно?
Я дивилась останній фільм, це був «Привид». Дуже старий фільм з Демі Мур, мені дуже сподобався, ну він дуже такий сентиментальний, дійсно.
Угу.
А з таких улюблених прям, це, напевно, «Красотка» буде, прям передивляюсь постійно, надихає мене. «Маленький принц», мені завжди подобалася книжка.
Угу.
От фрази, хай вона ніби дитяча, я читала її в дитячому віці, спочатку вона не так запам'ятовується, в дорослому віці вже коли я її прочитала, ну зовсім інша історія, інший сенс її.
Угу.
Як вас звати?
Мене звати Анна. Мені жакет Чічі Коко, тільки я його трошечки переробила під себе, тут ще розріз по рукавам був. Мені здається, оце Massimo Dutti, вовняний джемпер. І на мені ще дивіться, який класний пояс, зараз покажу. Це новий бренд, він ще не представлений в Україні. Брум.
Угу.
І штани, мені здається, Стімма, якщо я не помиляюсь. І взуття, можливо, Естро, так.
Супер. А сумочку ви казали, да?
А сумочка, напевно, теж Естро.
А чим взагалі займаєтесь?
Дизайнер одягу в бренді Андрес Москін.
Чи є у вас улюблений аромат, якийсь парфум, можете згадати?
Да, Амаш, я тільки не знаю, як він правильно називається, Guidance, щось таке. Він древесно-пряний.
Супер.
Зараз на мені.
Як вас звати?
Таня, дуже приємно.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що вдягли сьогодні?
Так, що вдягла? Пальто вовняне Лескізо. Дуже класне, комфортне, тепле, просто неймовірне. Так, далі Ralph Lauren, також шерстяний шарф. Обожнюю шерсть на холодну пору року. Джинси H&M, кеди Prada, сумка Prada, окуляри No Name і сережки Бевза.
Чим ви взагалі займаєтесь?
Я нутриціолог і коуч зі здорового способу життя.
А ви подруги, так?
Так.
А можете одна про одну якісь факти випадкові згадати? <laughs> Можете подумати.
А які треба факти смішні чи...
Там, наприклад, ні, будь-які.
Ну, я точно знаю, що ця подруга засне в будь-яких умовах, при будь-якому звуках і освітленні. <laughs> Гарний, міцний, молодий сон.
Факт, да.
<laughs> Ясно. Так, про Танюшу. Танюша – це гарант якості. От якщо вона щось рекомендує, то це означає, що це буде якісно і дуже класно.
<laughs> Дякую, дякую.
Чи є у вас рекомендації, фільми, серіали, книги? Можливо, щось згадаєте, щось бачили з останнього? Якісь?
Саме в якій тематиці?
Саме те, що вам сподобалось, запам'яталось, саме ваші вподобання особисті.
З останнього якраз на днях дивилась я серіал короткометражний, там 10 серій, Bad Sisters на англійській, «Заради сестри», «Заради
Угу.
Угу.
сестри». Такий цікавий, інтригуючий. Я от люблю такі несподівані сюжети, несподівані розв'язки. І це от воно. Тому якщо на вихідні, в принципі, можна 10 серій за кілька вечорів переглянути.
Угу. Останнім часом мені дуже подобався серіал «Ритміка» про 80-ті, про аеробіку 80-х. Там дуже такий цікавий вайб. І з фільмів я завжди рекомендую «Знайомтесь, Джо Блек». Це класика.
Угу. Супер.
Як вас звати?
Мене звати Катерина.
Дуже приємно, мене також Катерина, до речі, звати.
Дуже гарне ім'я.
Дуже дякую.
<laughs> Ну, на мені майже все українське сьогодні, як і завжди, в принципі. Це Кацуріна, це Нуга, Хвоя, Міратон, прикраси теж українські.
Дуже гарні.
Так, це там щось там ательєр якийсь. Я люблю українські бренди і намагаюся зараз брати все в них. Дуже давно не була в Зарі і в чомусь такому подібному.
А чим взагалі займаєтесь?
Я фотографую, знімаю, наразі крокую в бік режисури. Цікавлять музичні кліпи і креаторка, візуалка.
Є у вас улюблений аромат, парфум, чим користуєтесь, якісь фаворити? Вау!
Це Мейсон Датура, теж український бренд.
Угу.
Здається, вони зі Львова.
А скажіть, на що ви взагалі звертаєте увагу в інших людях? Що вам подобається? Що цінуєте в інших людях?
Взагалі ціную трушність і чесність. От є люди класні, але ти дивишся на них і не віриш. От щось не так.
Угу.
А є просто трушні, не люблю якесь позерство чи щось таке. Ну, знову таки, кожен по-своєму там обирає, як себе проявляти, але тим не менш, так, я найбільше ціную трушність, а якщо зовні ж обрати, то як фотографка я часто себе там ловлю на тому, поки там обробляю фотографії, наприклад, або відбираю, я ловлю на тому, що в кожній людині, в принципі, можна знайти щось красиве. Це там чи очі, чи вилиці, чи, не знаю, там погляд, посмішка.
Можливо, щось дивились за останній час?
Зараз мало дивлюсь, але от на днях якраз згадували серіал «Флібег». Українською він перекладається як «Погань», це британський серіал, там така чорна комедія, класний британський гумор. Він достатньо короткий, там, мені здається, 2 сезони, рекомендую. Плюс згадала, от щойно теж, поки їхала, «Велика маленька брехня», це серіал. Це, мабуть, просто один з перших серіалів таких коротких, яких я подивилася, який мене зачепив, переважно своєю картинкою. Його можна дивитися заради заставки, тому що вона красива, там класна пісня, і просто можна дивитися і насолоджуватися. А так, ну, чесно кажучи, важко мені відповісти на це питання. І я переважно люблю, насправді, якщо фільми, то старі якісь. Те, що часто виходить нове, воно не дуже чіпляє.
Я знайшла дуже класну локацію в ботсаду. Я її раніше бачила у дівчинки, яка проводила йогу, але не знала, де вона знаходиться. І нарешті знайшла.
І давайте розкажу, що на мені сьогодні. Це така екстра шубка, в яку я закохалась з першого погляду. Це бренд New Look. Можна пошукати по назві, по кольору, і можна знайти, якщо вам також дуже сподобається. Вона прям така тепла, хоча я думала, що вона якраз на осінь. Штучне хутро, воно зазвичай не таке тепле. Я дуже люблю зелений колір, і я люблю шуби, і оце ось екстра, ну, мені підходить. Далі в мене такі спортивні штанці. Купувала нещодавно, це Zara, вже достатньо швидко темніє. Я нагулялась, втомилась і буду додому їхати монтувати відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що вам сподобався випуск. Дуже буду рада, якщо ви поставите лайк, напишете коментар. Дякую всім, до побачення.
Наступна станція Гідропарк.